Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Кая, і сьогоднішнє відео буде присвячене такій пори року прекрасній, як весна, коли все цвіте, розквітає, коли земля оживає, коли ми вже нарешті пробуджуємося після зимових сплячок, можливо. Ми будемо говорити, як нам трішки себе підштовхнути до чогось нового, до змін, як подавити нашу невеличку лінь і змінити наше життя на краще. Зараз я, можливо, назву декілька причин, чому тобі варто все ж таки рухатись до змін, і як твій організм, твоє тіло саме тобі підказує, що тобі потрібно щось змінювати. Це коли ти, можливо, прокидаєшся і ти відчуваєш, що у тебе немає енергії. Коли ти не хочеш прокидатися, хоча ти розумієш, що твій організм вже рветься щось робити. Коли у тебе виникає апатія, коли ти бачиш багато якихось успішних, рухливих, продуктивних людей, але відчуваєш, що це викликає в тебе лише негатив, а не мотивацію. Отож, у сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як допомогти собі підштовхнути себе до змін і як нарешті завершити ту ліниву еру, лінивий етап в своєму житті. Одна з найперших порад, яку б я дала і яку я використовую сама, це те, що потрібно зрозуміти, до чого ти хочеш дійти. Хоча, здається, типу, мені просто хочеться себе підштовхнути до чогось, але все рівно в кожному з нас всередині є якась маленька ціль або, можливо, якесь бачення, яким ти хочеш бути. Мені дуже допомагає зайти в Pinterest і створити якусь дошку із картинок моїх цілей, моїх мрій, або, наприклад, як я хочу себе відчувати. Я дивлюсь на картинку дівчини, яка малює на березі річки. От вона в мене викликає почуття спокою. І саме я цього прагну, і тому я би зберегла цю картинку собі. От так само я б рекомендувала вам просто пошукати саме картинки, створити свою дошку картинок, які викликають у вас емоції, для того, щоб ви розуміли, чого ви дійсно прагнете. І я вам можу сказати, що виконання цієї вправи є дуже крутим і корисним в будь-якому періоді вашого життя. Наприклад, коли дійсно хочеться якихось емоцій, а ви, можливо, там не знаєте, як їх отримати. То я, буває, також заходжу в Pinterest, я дивлюся, от дівчинка просто там переробила свою кімнату, або там хтось зробив якийсь ремонт в кімнаті, або просто зробив якийсь колаж, ще там якісь дії. І мене це надихнуло, і я також починаю це робити і відчуваю щастя, відчуваю спокій, відчуваю задоволення. І, звісно, ми всі розуміємо, що просто скласти якусь дошку, обирати картинки – це не допоможе, можливо, боротись з лінню і з апатією, але погодьтеся, що це вже якась дія. І коли ми дивимося ці картинки, це нас надихає. Тобто, коли у нас виникає почуття, емоція, що ми чогось хочемо, то ми вже готові щось робити. Тому що саме лінь, апатія, вони виникають від того, що ми боїмося щось робити, бо в нас немає якогось сильного бажання це робити, немає такого вогника. А коли він з'являється, тобто натхнення якесь, можливо, ви побачили якесь відео, якусь картинку, можливо, вас надихнуло вчинок якоїсь людини, і от запалився вогник, і це означає: давайте, давайте, розкручуйте його, зробіть щось. І навіть якщо буває, виникає дуже багато питань в голові, а для чого мені це робити, а це дуже дивно, просто зробіть. І ви відчуєте більш позитивні емоції, ніж були до цього. І наступне можна навіть прописати в письмовому варіанті, як ви хочете себе відчувати в майбутньому, або як ви бачите себе в майбутньому, наприклад, через місяць, через два, або як ви бачите себе в наступної пори року, або, можливо, як ви хотіли б змінити свій стиль. Саме на такому цікавому етапі мені дуже допомагав мій щоденник. Тобто я собі купила красивий блокнотик і почала просто записувати якісь свої думки, наприклад, як я відчуваю себе зараз, що я думаю зараз, просто все підряд. І потім ти можеш просто раз на день або раз на 2 дні вести якісь записи і аналізувати, просто чи ти змінюєшся, або чи відчуваєш якісь позитивні зміни, або, можливо, в тебе вже з'являється якась енергія, якась мотивація до дій. Я дуже люблю скрапбукінг, прикрашати свій щоденник, тобто це також певна дія, тобто ти вже поступово починаєш боротися зі своєю апатією, своєю лінню. І ще одне, можливо, ви чули фразу, що коли біля тебе є коли навколо тебе є чистий простір, то у тебе більш чистий розум. Це дійсно так, особливо коли ти створюєш навколо себе красивий простір, красивий саме для тебе. Наприклад, для когось просто порожній стіл – це вже щастя. Для мене, наприклад, як творчої людини, я люблю, коли в мене там щось розкидано, тому що це щось моє, це моя енергія там залишилася, я сідаю за цей стіл, і я знову починаю так швиденько вливатись в те все і продовжую далі робити свої справи, які я завершила. Для когось, наприклад, яскраві кольори неприпустимі в інтер'єрі, а для когось, навпаки, це емоція і це позитив. Старайтеся якось змінити свій простір. Не просто прибрати, а додати якихось елементів, додати елементів, які реально приносять вам щастя, які приносять вам хороші емоції, і от ви просто відчуваєте, що воно там потрібно. Отож, ми поступово рухаємось від створення атмосфери, від створення навколо себе такого класного простору до дійсно вже якихось дій.
Отож, ми обрали в Пінтересті якісь свої бажання, якісь свої цілі, і ми також їх записали. Або, можливо, ви можете у своєму блокноті, в щоденнику просто прописати декілька пунктів. Це може бути 3, 5, 10 пунктів, чого б ви дійсно хотіли. Це може бути просто настільки банальні речі готувати собі сніданок щодня. Тому що буває, ми наскільки заклопотані, що ми просто забуваємо це робити, або буває настільки лінь, і ти просто цього не робиш. Тому елементарно готувати сніданок – це також може бути ціль. Або ж може бути маленька ціль робити прання регулярним, наприклад. Або ж прочитати одну сторінку якоїсь книги. Або ж піти і придбати якусь книгу. Тобто це може бути просто елементарні, але твої цілі, які тобі хотілося б виконати, досягнути і поставити галочку. Я б відзначила одним з найважливіших пунктів це те, що тобі не потрібно очікувати від себе величезних змін і не думати, що ти маєш бути супер-гіперпродуктивним, що боротись з лінню треба прям дуже сильно, треба написати собі планів мільйон, просто треба настільки бути зарядженим. Ну, але насправді, такого не буває, тому що все розпочинається з чогось маленького. Я люблю, наприклад, фразу, що море створилося з неї краплинки. Тобто все просто потрібно робити по чуть-чуть, по чуть-чуть. І нещодавно також я слухаю, до речі, аудіокнигу «Атомні звички», і там автор говорив, що каменяр ще в давнину, він ломом довбав, довбав той камінь 200 разів, і коли один раз він ще раз його там цокнув, то він розколовся. І це не означає, що один раз те, що він зробив, цього було достатньо, що саме одного удару було достатньо. Ні, це означає, що ті його попередні 200 ударів дали результат, і цей камінь розколовся. Тобто просто твої малесенькі дії, вони обов'язково приведуть тебе до прекрасного твого результату. Так от, уявімо, що ти вже готовий реально щось робити помаленьку, в тебе вже виник той вогник, хоча б малесеньке бажання, хоча б малесеньке натхнення, і ти вже можеш ставити перед собою маленькі челенджі. Це дуже класна штука, реально мені вона дуже сильно допомогла. Я, наприклад, на самому початку свого саморозвитку, також коли була лінь, якась апатія, я ставила собі челенджі. Тобто, наприклад, там 10 разів присідати кожного дня, і протягом тижня я буду це робити, і я проаналізую, чи мені це подобається чи ні. Це не означає, що ти маєш це робити от про місяць. Ні, ти просто можеш це робити 3-5 днів. Тобто ти обираєш для себе якусь комфортну тривалість. Наприклад, тобі би хотілося зайнятися йогою або розтяжкою.
Просто ставиш перед собою челендж 10 хвилин, 5 хвилин на день займатися цим протягом 5 днів. І ти просто проаналізуєш, чи тобі це подобається чи ні. Ти можеш на початку, наприклад, в своєму щоденнику описати, що ти відчуваєш, або які в тебе очікування перед цим. І вже на протязі 5 днів можеш вести записи або ні, і, наприклад, в кінці цього челенджу вже проаналізувати свої емоції і саме описати, що ти відчуваєш. І зрозуміти, чи дійсно такі маленькі кроки, вони допомагають тобі змінитись. Якщо ні, це також дуже круто, що ти визначив, що для тебе, наприклад, це не потрібно або не подобається. Також одна з моїх улюблених вправ – це 20 хвилин, коли ти даєш собі всього лише 20 хвилин на якусь роботу. Наприклад, коли в мене буває якась апатія, або, наприклад, я вже забагато відпочиваю, я собі кажу: давай, в мене є 20 хвилин, щоб, наприклад, там повчити трішечки англійську, або 20 хвилин, щоб прочитати англійською мовою якийсь текст, тому що я дуже хочу покращити свою вимову. 20 хвилин на те, щоб помити посуд, або 20 хвилин на те, щоб поприбирати в кімнаті, 20 хвилин на те, щоб прибрати просто своє ліжко. І ти ставиш таймер, 20 хвилин закінчились, і все. Ти просто припиняєш це робити, і ти вже молодець, тому що 20 хвилин навіть на день – це вже маленький успіх. І от просто обов'язково в нашому житті з'явиться той період, коли ми захочемо чогось великого. Наприклад, ми ставимо перед собою ціль вивчити якусь іноземну мову, або скинути 10 кілограм, або підготуватись до марафону по бігу на 10 кілометрів за місяць, або, наприклад, мати мільйон підписників за рік. Тобто іноді ми хочемо поставити перед собою грандіозну ціль, і ми хочемо от отримати це вже. Але найважливіше це те, що розуміти, що такі грандіозні цілі – це дуже круто. Завжди треба прагнути до набагато більшого, тобто вище своїх можливостей. Але й потрібно свідомо розуміти, що цього досягнути буде трішки складнувато. <laughs> Особливо, якщо ти саме на початку якогось свого розвитку, або коли ти от відчував якусь сильну апатію, лінь, і ти вже ставиш перед собою таку все величезну ціль. Просто ти можеш трішки розчаруватися саме в процесі цього. Наприклад, якщо я би поставила перед собою ціль мати 10 тисяч підписників на Ютубі от просто через тиждень, і я би кожного дня робила би відео, тиждень пройшов, я би дуже сильно розчарувалась в собі, в своїх можливостях, в своїх знаннях, можливо. І я би просто потім би, можливо, кинула це все робити, тому що я би не бачила результату. Потрібно просто ставити величезні цілі, але розбивати їх на ще дрібніші і робити їх трішки тривалішими. Не ставити там місяць, рік, а можливо декілька років, Розуміти, що не може трапитись все дуже різко і дуже швидко. Буває, ти дуже-дуже сильно стараєшся, це дуже круто. Але це круто для тебе, тому що це процес, в якому ти захоплений, і коли ти займаєшся, коли ти гориш цим. І отримати результат іноді це не настільки важливо, як саме насолоджуватись процесом. І взагалі неймовірно круто, коли ти ставиш перед собою якісь величезні цілі, тому що ти розумієш, що ти, по-перше, можеш бути гідним таких великих цілей і що це можливо досягнути такого результату. І також, якщо це розтягується на більш триваліший процес, тобто, наприклад, ставиш перед собою ціль придбати машину за рік, назбирати коштів. Це круто. І це круто ще не лише тому, що ти обов'язково досягнеш цієї цілі, а тому, що ти розумієш, що в тебе є ціль, заради якої ти будеш протягом року працювати. Тобто ти розумієш, що коли в тебе буде якась апатія, сум, печаль, ти будеш просто згадувати: о, мені треба назбирати на машину. І ти йдеш і працюєш. Тобто це буде ніби як твоя запальничка, щоб далі продовжувати щось робити. От уявіть, кінець року, і ви відкриваєте блокнот, і ви бачите свої цілі, які ви писали ще рік тому. І ви розумієте, що певні цілі ви не зробили. Або ви про них забули, ви не докладали зусиль, і вам стає сумно. І вам буває настільки сумно, що ви розумієте, що рік прожив дарма. Круто, коли ти, наприклад, наступного року розумієш, що ти будеш робити малесенькі кроки, ти будеш просто кожного дня хоча б по 5 хвилин, по 10 приділяти якійсь своїй справі для якоїсь своєї мрії, цілі, і ти будеш розуміти, що вже наступного року, коли ти будеш ставити якісь цілі або навпаки вже викреслювати цілі, які ти вже зробив, ти будеш відчувати, що вау, оцей рік я старався і прожито не дарма. Отож, перейдемо до наступних порад. Однією із порад, які я сама використовую і надалі, коли в мене, наприклад, пропадає якась мотивація, я просто стежу в соцмережах, наприклад, за тими людьми, які викликають у мене енергію, мотивацію. Друге, що є дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо, це просто проаналізуйте, у вашому оточенні є більше людей, ті, які вас надихають, чи ті, які навпаки забирають енергію. Іноді трапляється, що ти просто знайомий з людьми вже років 20-30, і ти просто вважаєш їх найкращими друзями, або просто, ви дуже близькі, і вам класно з ними, і ви продовжуєте з ними спілкуватись, але розумієте, що якось виникла думка якось в голові, типу, Come on, ця людина не змінилась за 20 років, або вона нічого не досягла за 20 років, або ти розумієш, що ти вже трішечки вперед ідеш, а ця людина, вона просто десь залишається. І це добре усвідомити це таке, по-перше. По-друге, ти навпаки можеш своїм цим другом, товаришем рухатись вдвох вперед. І також це круто, тому що ти розумієш, ти хочеш більшого і ти готовий до змін. І взагалі одна з найважливіших змін – це те, що в тебе змінюється якась свідомість, якісь думки, і ти хочеш чогось більшого, і що ти гідний чогось більшого. Якщо ти відчуваєш якісь такі прагнення, емоції, то просто зроби. Візьми і зроби, не думай, що ой, як мені це починати, ой, це буде довго, нудно. Просто малесенький крок, малесенька краплинка, малесенька хвилинка, секундочка, і ти просто через тиждень, секундочка до секундочки, <laughs> вже набіжить трошки, трошки більше, ніж ти очікував. Або, наприклад, коли я хочу чогось великого, і я розумію, що як мені це буде важко зробити. Але кожного дня, просто витрачаючи невеличку кількість часу, через тиждень я розумію, що вже пророблено багато роботи. Отож, можливо, якщо ви чекали якогось знаку, якогось поштовху, то це він. Я вам даю енергію, мотивацію просто почати щось робити новеньке, елементарне, простеньке, для того, щоб дійсно колись, можливо, через тиждень, через місяць сказати, що як класно, як я себе круто відчуваю і що я дійсно дуже люблю своє життя. Отож, на цьому моє відео завершується, підходить до кінця. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого, з найкращим побажаннями Kaya. І побачимось у наступному відео. Бувайте, па-па!